І от перед нами є скеля, яку з нижньої сторони проходить дорога на Піп Іван. Якщо придивитися, ми піднім... якраз піднімаємося вже на межу субальпійського поясу, бачите, окремі тільки дерева лишаються смереки, але появляється вже ще один представник. Е, вільха зелена. Це є представник суто субальпійський пояс.
Продовження Ігоря Васильовича по е, Буковинських горах. Отам хребти Буковинських гор, гір. Там є Стовпні, Угорські скелі, Скупова, Лудова Мала, Тарночки, Луковиця. І далі переходимо на Чивчино-Гринявські гори, хребет. Ну, на жаль, ми зараз не бачимо, чуть-чуть піднімемося вище і покажемо Чивчино-Гринявський е, е, хребет горів і паралельно румунський. Ми знаходимося біля джерела, яке е, останнє до Попа Івана, більше води нема питьової. І бажано набирати воду з підніжжя брати, або тут. Отут таку лавочку ми поставили, вказівник має бути. Подалі два кілометри немає, немає питьової води.
Ми би під Микулєску, там, зараз звідси не видно з цієї точки, ми би перейшли, лісом зійшли на Шешурську і вийшли на Марічейку. До речі, дуже короткий маршрут, дуже цікавий і дуже грибні місця.
З Замбрані.
Дивіться, ми от на е, самому вищому місці забору, можливого забору води під Попом Іваном. І тут саме цікаво виявилося таке місце, де масовий урожай лохини і е, в той же час ще є афина, чорниця.
Це лохина альпійська.
Поперед... Так, альпійська. І я попередньо показав на руці, яка різниця в кольорі між і величини між лохиною і афиною. І зараз ми прийдемо ближче до кущика, щоб показати в цьому році дуже масовий урожай альпійської лохини. І от якщо так звідси перейти на, то ми бачимо, вон відкривається дорога, яка обходить оцю скелю на Піп Іван. В тому місці, де останнє джерело перед сходом на Піп Іван, По-перше, ми побачили лохину першу. Дуже масовий урожай як лохини, так і афини, чорниці. Але ми знайшли ще одну цікаву червонокнижну рослину, яка має літературну назву сіверсія. Лікарська рослина і в народі має таку символічну назву – підойма. На жаль, не бачу всихаючого цвіту, ну теж таке має специфічний вид. Але от листочки і от кущики, значить, для лікування використовується корінець. Це свого роду як імуностимулюючий препарат, використовують його всякими способами, як настої, як чаї запарювані. І направду він дає цікавий ефект
Для чоловіків.
енергетичного збагачення організму.
Енергетик для чоловіків.
Ну, кажуть, що не знаю, поки що не пробував, поки що не потребую, але знаю, де знайти при потребі. <laughs> Так що, і знаю, як він виглядає і де його шукати. Так,
Так що спішіть, поки є ще можливість.
так, і то попри саму дорогу, так що дивіться, записуйте координати і думайте, чи вам потреба буде, можливо, завтра.
Оце кущ, це є е, рододендрон карпатський. Його ще називають червона рута. Івасюк написав е, слова і музику до е, пісні «Червона рута», яка омальовується у нас тут у Карпатах, у Чорногорії. Вона навесні цвіте такими е, рожево-червоними коврами, та як персидські коврами покривається. Це одиночний екземпляр, але тут покривається зараз вище цілими коврами. І написано слова і музика до цієї пісні, яку співає Софія Ротару, і всі співають, Яремчуки, «Червона рута».
Піднімаємося вже на площадку вертольоту, так звану на Шурин. І зараз ми заходимо з дороги на стежечку і зайдемо. І вже звідти будемо бачити і ту сторону, вершину Піп Іван не знаю, напевно не будемо бачити, але будемо бачити Васку, закарпатську сторону і, і та, Мармароськ ще будемо всі бачити.
Мармароський.
Ми вже е, виходимо на плато е, хребта Shuryn, який з'єднує е, оце е, підніжжя Попа Івана і полонину Гропу з тої сторони, Щівник і е, В сторону е, Закарпаття. Перед нами є, вже відкривається вид на Мармороші, якраз межа з румунською границею. Лівіший вершинка, це є Піп Іван Мармороський, має тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім метрів, не двохтисячник. А оця права вершина, то є е, Петрос Мармороський. А потім ми бачимо праву сторону, то ми вже бачимо Свидовецькі гори, Закарпаття. Тут починається вже Червона Рута. Добра дорога. Ну, вам може здаватися.
Так.
Мені дуже навіть важко вас здивувати, але в той же час я вас здивую. Ви ніколи, напевно, не вірили і не, не, не впевнені були, що такі можливі урожаї лохини у Карпатах. А так буває час від часу в певні роки. І от ми зараз знаходимося на Шурині, на плату Shuryn. І перед нами відкривається вид на Піп Іван. З правої сторони в долині. А е, якщо крутитися по кругу справа наліво, то ми бачимо дуже цікаві гірські масиви. Ми бачимо е, закінчення Свидовецьких горів і бачимо початок Марморошів. Е, ну а якщо подивитися ще крутіше сюди, то ми бачимо навіть е, Буковинські гори, ну і закінчення наших чорногірських е, вершин. Так що е, ми знаходимося на такому місці, де маємо чотири гірських масиви з одної точки ми спостерігаємо. Це унікальні місця такі є. Не з кожного місця ми таке можемо бачити. Піп Іван Мармороський, Мармороський е, Петрос. Е, потім ми бачимо вже е, Свидовецькі е, е, жандарми. Піп Іван перед нами. І направо вже крутимося, то вже бачимо далі е, Буковинські гори. І ми зараз, от якраз на отому схилі, по ідеї, ми будемо збирати ягоди. От там. Якщо би вийшов на цю вершину, перед вами Піп Іван.
Ну нема так сил. Дивіться, це щоб отака є грязна, збирається гогода. І щоб її отака була чистенька, вітер дує, потихоньку сипеш, і все листя, і трава, мох, все вилітає. Чистенько, супер. Народний метод перебирання.
І то вдосконалений.
Дякую. Досконалений, провірений. Оце так на місці робиться на висоті майже дві тисячі метрів над рівнем моря.